Чи надавало Міністерство культури України дозвіл розпочати будівельні роботи біля колишнього кінотеатру Котляревського, невідомо, розповідає архітектор Оксана Білявська. Жінка каже, Мінкульт погодила науково-проектну документацію на реставрацію пам'ятки національного значення на вулиці Соборності, тридцять один. Оксана Білявська зачитує лист про погодження науково-проектної документації.
Дозвіл на проведення вказаних робіт, тобто будівельних робіт, отримати у встановленому порядку в центральному органі виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони культурної спадщини. Тобто Міністерству культури України потрібно було отримати цей дозвіл на виконання робіт. Е, Є він чи немає, ми не маємо тої інформації.
Головний інспектор Департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції у Полтавській області Валентин Діденко говорить, припис про зупинення виконання будівельних робіт на Соборності тридцять один не виконують. Діденко каже, спорудження об'єкту веде товариство з обмеженою відповідальністю «Старнайт». На підприємство накладено грошове стягнення у майже півтора мільйона гривень. Проте добровільно фірма штраф не сплатила.
Що стосується реставрації, реставрація потребує отримання дозволу на виконання будівельних робіт, якого немає.
Договір оренди земельної прибудинкової ділянки погоджувався у Міністерстві культури України, розповідає заступник начальника управління культури Полтавської облдержадміністрації Валентина Вождаєнко. Чиновниця каже, Міністерство культури й досі не внесло до нового державного реєстру пам'ятку архітектури національного значення по вулиці Соборності, тридцять один.
Далі власник, орендар, він доказує в судових е, інстанціях, що це не є пам'яткою національного значення. Тобто ми півтори роки проходимо всі суди, ми доказуємо, що це є пам'ятка, пишемо всі довідки, дійшли до Харківського суду, доказали, що це є пам'ятка врешті-решт.
Керівники підприємства «Старнайт», яке розпочало будівництво, до проведення круглого столу не приєдналися. За словами представників поліції, на будмайданчику вилучили весь інвентар та призначили експертизи з будівництва, висновки яких стануть відомі наприкінці липня. Нагадаємо, колишня будівля дворянського зібрання є пам'яткою національного значення. Через будівельні роботи поруч із пам'яткою полтавці неодноразово протестували, адже за документами на Соборності тридцять один мають будувати тимчасову споруду, яка не передбачає фундаменту. Насправді ж там ведуть масштабні роботи. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.